Вітаю, друзі! Ну що, схоже, наша влада ще не наїлася свого ж лайна після атаки на САП і НАБУ і хоче поїсти ще. Саме тому ми бачимо, що Кабмін не призначив директора Бюро економічної безпеки, при тому, що сьогодні був останній день перед дедлайном ем ве еф. Миші плакали, кололися, але й далі жерли свій кактус. Але кактус з лайна, бо інакше це не скажеш. Наш Кабмін вирішив, що він як миші, і йдуть тим самим шляхом. Ні, я розумію, це не їх особисте рішення. Це рішення Зеленського. І саме тому Кабмін не призначає а, переможця Цивінського на цю посаду. Взагалі, при цьому комісія з добору директора БЕБ вважає, що нема законних підстав не призначати, і це, до речі, правда, тому що закон говорить, що все обрали, треба призначати. А далі вони кажуть, що немає ніяких перешкод для призначення на цю посаду пана Цивінського. Е, вони кажуть, закон каже, але ж ми пам'ятаємо, що Кабмін, який повністю підпорядкований Зеленському і Єрмаку, до речі, це абсолютно незаконно, але це по факту, приймає рішення не в інтересах України, а в інтересах команди Зеленського і його п'яти-шести успішних менеджерів. Хоча скільки там залишилося з цих п'яти-шести успішних менеджерів? Одні під підозрою, інші втекли, а майже тільки Татаров і Єрмак. Хоча і до них, наскільки я розумію, зараз НАБУ та САП підбираються. До речі, чому не хочуть призначати очільника БЕБ? Ну, тому що Зеленському цей орган потрібен для того, щоб кошмарити бізнес, щоб він не фінансував опозицію, щоб він не допомагав опонентам, а ще щоб через нього давити тих, хто займає якусь іншу позицію, відмінну від влади. Більше того, це не про проросійську позицію, це про українську позицію. Але якщо Зеленському щось не подобається, це не повинно існувати. <clears throat> Хто не вірить, подивіться, що було з БЕБ і НАБУ. Незалежність була зруйнована, і тільки вулиця і наші партнери, втрутившись, змогли виправити ту ситуацію. А голова комісії, Єврокомісії Лаура Штефан, вибачте, голова цієї комісії з добору Лаура Штефан зазначила, що на конкурсі обрали не ідеального кандидата, а найкращого з тих кандидатів, що були. Але Зеленському це не задовольняє, бо він хоче, щоб обрали того, який був його кандидат. А він навіть не пройшов відбор. Наразі фідбеку від уряду України після повторного надсилання документів сама комісія не отримала. Міжнародні члени комісії, які мають вирішальне право голосу, вважають, що ухвалили найкраще рішення, яке тільки могли, з думкою про інтереси України. Але ні, наша влада хоче жерти лайно далі. Дивіться, це їх питання, але далі починається найцікавіше. Розуміючи, що з дебілами інакше не можна, Єврокомісія разом з ем ве еф ставить ультиматум. До речі, хто не пам'ятає, то саме Єврокомісія і ем ве еф дають нам гроші. І призначення керівника, нового керівника БЕБ, це був один з маяків для ем ве еф, на які вони рівнялися для того, щоб або давати гроші, продовжити кредитування, або ні. Ну, ви ж зрозуміли, що буде далі. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє нагадав про очікування від України прогресу з боротьби з корупцією шляхом впровадження реформ, а зокрема призначення керівника Бюро економічної безпеки. Ну і, як бачимо, це не відбувається. До речі, він сказав, що, по-перше, Україна повинна приступити до найшвидшого призначення голови Бюро економічної безпеки, а по-друге, а по-друге, мені вся ця ситуація нагадує те, що відбувалося з очільником САП. Пам'ятаєте, коли Клименко виграв конкурс, Зеленський його не призначав. Чому? <laughs> Знову та ж сама дурня. Тому що не кандидат Зеленського виграв конкурс. А там все просто. Або кандидат, який є, скажімо так, повністю контрольований з офісу, наприклад, як Семен Кривонос в НАБУ, або, або як зараз з БЕБ. А, до речі, які наступні кроки речник Єврокомісії вказав поновлення міжнародних експертів у складі Вищої кваліфікаційної комісії з відбору суддів. Це, щоб ви розуміли, тому що без всього цього це після БЕБ треба далі рухатись. Далі, призначення чотирьох суддів Конституційного суду, які пройшли міжнародну перевірку, але <clears throat> не подобаються нашому президенту. Відмову від проблемних проєктів правок до Кримінального кодексу, а також ухвалення закону про адміністративне судочинство. До речі, якщо хтось забув, то коли приймали той самий ганебний закон дванадцять чотириста чотирнадцять, в якому була атака на незалежність НАБУ і САП, там прийняли одну норму, яка дозволяє зараз правоохоронців без рішення суду вриватися в будь-яке приміщення, що прямо протирічить е- Конституції України. Але кого це хвилює? Конституція ж на паузі. І Зеленський це толерує, як і зараз. Так от, що каже пан Гійом, що таким чином прогрес на всіх цих напрямках у різних сферах верховенства права є для нас дійсно важливим кроком. Перекладаючи з бюрократичної мови на людську, пояснюю, або ви робите те, що прийнято в цивілізованому світу, або залишаєтесь без допомоги, грошей і політичної підтримки. Бо ви дебіли, які виграли в дві тисячі дев'ятнадцятому році вибори, але таки не стали політиками і залишилися шоуменами в корупційно-клептократичному оточенні. На тлі ситуації довкола незалежності НАБУ і САП, як стало взагалі відомо журналістам з декількох джерел, у Європейському Союзі почали підіймати питання всіх взагалі пов'язаних з реформами дій, включаючи призначення керівника Б, призначення суддів Конституційного суду, ну, будуть примушувати виконувати закони України Зеленського. Він дуже не хоче цього робити, і щоб всі розуміли, в Європі вже всі теж бачать, що Зеленський не хоче, щоб Україна була членом Євросоюзу, бо інакше б він себе вів інакше. А бачимо, що ні. Він гальмує фактично просування до Євросоюзу. Чому все просто? Ну, кому в Європі потрібен такий, як Зеленський? А, з цим, з цим намаганням панічного рятування своїх друзів від відповідальності за корупційні справи. Кому потрібен той, хто атакує е, антикорупційні органи? Кому потрібен той, хто обіцяє три тисячі ракет і нічого не робить? Кому потрібне брехло, яке хоче утримати владу більше, ніж що-будь інше? До речі, і перемога у війні йому не дуже потрібна. Йому потрібна перемога на виборах або навіть перемога без виборів. Хай залишається, думає він, і далі при владі. Але в такому форматі Україна перемогти не зможе, навіть вижити не може. Тут найстрашніша ситуація в тому, і про що багато хто не задумується, що ми не зможемо витягнутись, витягнути всю цю ситуацію разом з Володимиром Олександровичем, якщо він не змінить модель поведінки. А він не планує змінювати. І от тут з'являється єдине запитання. Якщо боротьба з корупцією – це необхідна складова в загальному пазлі перемоги над росіянами, а Володимир Олександрович не хоче боротьби з корупцією, якщо умови отримання грошей, допомоги від наших партнерів, це один з моментів, наприклад, призначення нового очільника БЕБ і судді Конституційного суду, а Володимир Олександрович цього не хоче робити, то в мене єдине запитання. А ми впевнені, що дійсно Зеленський веде країну до а, ситуації, в якій би Україна не програла? Бо мені здається, все більше і більше запитань до нього. До нього і до його оточення. Ні, навіть не до його гаманців, які там, як Міндіч або Чернишов, друзяки, партнери, яких він хотів врятувати. Наші партнери вже теж все зрозуміли. У мене питання взагалі до всіх. Всіх, хто навколо нього. Бо порядні люди вже б сказали, ми не хочемо мати нічого з людьми, які гальмують просування України до Європи і до перемоги. А ці мовчать. Тому що вони один за одного, не за Україну. Вони тільки за своїх. А Україна для них, схоже, не своя. Тому чекаємо знову тумаків з боку Євросоюзу по макитрі нашому сонцесяйному і подивимося, що буде далі. В цьому питанні головне, щоб ці тумаки мотивували Зеленського працювати в інтересах України. Бо поки що ми спостерігаємо, як він хоче працювати тільки в своїх інтересах і інтересах свого оточення. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і не забули підписатися. Це все справді дуже важливо. Дякую, що ви підтримуєте канал і допомагаєте каналу розвиватися. Тому підпишіться зараз, поставте вподобайку, ваша підтримка важлива. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і поширте відео. Хай інші теж розуміють, що відбувається. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поширили відео і прокоментували. Але найбільше моя подяка вам за те, що ви підтримуєте зе ес у. Бо є зе ес у, є майбутнє України. Не буде зе ес у, не буде не лише майбутнього. України не буде. Єднаємось навколо зе ес у, тоді справді все буде Україна.